Слава Богу, браті сестри, всім вітання, спасі Господі. Господь дозволив, Божу милістю, ми можемо зараз почитати з вами кафізма. Сьогодні в нас п'ята, помолитися о здраві і спасінні наших рідних і близьких. Так само за упокой. З вами чітці Анатолій, ви на каналі Почаю голос православної молитви. Спасім, Господі, вас за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки, за те, що підписуєтеся і ділитеся трансляцією. У нас зараз сонечко вийшло. Мороз тримає 7 градусів мороза, але слава Богу, сьогодні гарна погода. Божою милістю. Спасі, Господі, всіх хто долучається, всім вітання. Спасі Христос. Прямий ефір іде на двох ресурсах це Тікток. І YouTube голос православної молитви. Спасибо, Господі, Ольга, за підтримку. Спасибо, Господі, всіх. Добренько. Будемо з вами читати, будемо молитися і будемо поминати. Господі, благослови нас. Сьогодні у нас понеділок, цей тиждень, ви знаєте, в середу і в п'ятницю є піст. Це тижні, останні тижні, в неділю вже останній раз йому м'ясне. З понеділка буде маслениця. Буде масляниця. Вже з понеділка наступного не можна буде їсти м'ясного. Так що у тікструмів вас немає. У тіктоки тік є. У тік ток зараз прямий ефір фірмі. Почаю голос православної молитви на двох каналах. От у мене зараз тут вже 26 глядачів. Ольга мені сле кіточки. Ся, Господі. Постійний глядач. Лішка теж. Пасі Господі. Молимось, браті і сестри. Господі, благослови. Утікструми вас немає. Не знаю, Наталі, але у Тікток є. Називається так само «Почаю чаю голос православної молитви. Слава моєго! Все. Молимося, Господи, благослови. Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся и препаднім Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і препадєм самому Христу, цареві Богу нашому. Радуйтеся праведні о Господі, правим подобається похвала и споведайтеся, Господи, в гуслися до струнів пойдем, воспользуем пісня, пойте пойтки с восклицаем. Яко право Слава Господні, вся діла Його віри, любить милостині, суд Господь, милості Господні, спон земля, словом Господнім, небеса, отвердійшися, і духом устига, вся сила їх, собирай, яко ми води морські, полагаю, в сокровищах бездни. Да убоится Господа вся земля, от Него же да подвижутся все живущие поселений, якото и Рича и Быша, то и повели, и Господь разорает советы язику, отметает же мысли людей и отметает советы князей. Совет же Господень во век пребывает в помишлении сердца и в рот, и рот. Блажен языки, же есть Господь Бог, Его люди, я же избрал наследие себе. С небесия презре Господь, виделся, сыны человеческие, я, от готового жилища своего презре, на вся живущая на земле. Создав на наедине серця их, разумевая на вся діла їх, не цар мною сілою, і з полі не спасеться множеством кріпості своєї. Лож конь во спасение во множестві же силы свои не спасеться. все отчи Господня, боящаяся Його, уповающая на Його, і избавить Ее смерти смерті их їх, і ее в влад. Душа же наша чаєт Господа, яко помощник і защититель наш єсть. Яко, Ним возеселится сердце наше, и во имя Святое будь, будий, Господи, милость твоя на нас, я уповахом оповахом на Тя, благословлю Господа, на всякое время выно хвала его тих моих, о, Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы і возеселятся. Возвеличить Господа со мною, и вознесен Имя, Його купи, взыскав Господа м'я, и от всех скорби Мои збави приступите к Нему и присветитеся, и лица ваша не постидят, синіши возлаї, Господь услышай, и в скорби его спаси, И ополчиться ангел сподінь, охриз боящийся, и избавит их. Пусите і видеть, яко благо Господь, блажен, муж, и же уповает Бойтеся, Господа, Господи, во все святии, Игорь, и конец Його, Богаті, вниз і залкаша, залкаше, же Господа, не лишаться всякого блага, придите, чада, послушайте мене, страху, Господне, научу вас, Хто еще на век, хоть живот, люблять дні, видеть благі. удержи язик твій от зла, іст, нет, твої, не і и Твої єжені, Ежене, благости. Уклонися от зла і сотворі благози, міри пожені их, очі Господні на праведные, і уши, Його їх. лице же, Господні, на творящі зла, іжи потребите землі памяти их, возваша праведні Господь, услыша їх, і от все їх, і збави їх. близь Господь, сокрушених серцем, і смиренные духом спасет, в ноги скорби праведним. І от їх их избавит Господь, хранить Господь кості їх, ни едина от них сокрушиться. смерть грешників люта, і ненавидіші и приїшат, і збавить Господь душа раб своїх, і не пререшат всі уповающие на Нього. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісної і во віки віковамінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишани. Читаймо з вами поминання своїх рідних і близьких. Спаси, Господі, поміли рабов Твоїх! Всіх сродников, всех друзей, всех Нині нами тут поминаем, и всех просивших у них помолиться, всіх благодітелей, всіх воїнів, всіх чаючих Христового і всіх підписчиків, і всіх православних християн, слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, прісно, і вовіки веки Амінь. Суди, Господи, убийший м'я, побори, бурющим я, прийми оружие, ищите, восстань, помощ мою, и меч мечи заключи, супротив гонящих м'я, в ци душі моей, спасение Твоє естьм, ас. Да постыдятся и посрамятся, Ищу душу мою, да возвратяться спать и, и постыдятся мыслящими слая, да будут, як прях прах пред лицем ветра, и ангел Підні оскорбляй их, да будет путь их тьма, и полз, ангел Спосдні, погоняй их, Я, Котунь и скрішам, и пагубу сети Свои, Суи поносіша души моей, Да придет Ему сеть Южий невесть, и ловит твою жеск, Да і і всей да впадєтню. душа же моя возрадується, о Господі, возвеселится о спасенні Його. вся кости моя рікут, Господі, Господі, хто подобен Тебе, збавляє нищи із руки крепивших Його, і нища, і у Бога от розхищаючих Його. восставших на Месвидении праведни, я же, не видя вопроса, умя, воздашами лукавоя, возвлага и безшания души моей. Аж им недавністу жаху, мій облачався во вретішки и смирях постом душу мою, і молитва моя, в недро моє, моє возвратиться, як у ближньому, як и брату нашому, так огождах, як оплаче, і святує, так смиряхся і на м'я селішася і собрашся, собрашися на м'я рани і не познах. Разділишеся и не вмилишеся, и скусішам я подражнішим подражненням, воскрешеташа на м'я зуби своїми. Господи, когда узреши, устрой душу моє злодейство їх, мою, злодейство их, отлив лев мою, и исповимся Тебе в церкві нозе в людях тяжких восхвалютях, да не возрадуйся мне враждующими, неправедно ненавидящие туни и помизающие очима, яко мне оба як у мене и на і на листье по мишляху, расшириша на м'я устав своя реша, благо же, благо же, видишь, очи наши. Виделись и Господи, да не примолчи, Господи, не отступи от Мене, восстанье, Господи, вон ми суду моему, Боже мой, Господи мой, напрю мою, суди, Господи, по правде Твоей, Господи, Боже мой, и да не возрадуются у Мне, да не рекут сердца Своих. Благо же, благо же души ніже до рікут пожрохом Его, да постыдятся и посрамятся в купе, радующийся зло моим, да облекутся встут и срам, велеречующий нам я, да возрадуется и возеселятся хотящие правды і и рікут вино, да возвеличится Господь, хотящий мира рабу Его, язык мой поучиться, правде Твоей везде и хвале Твоей. Глаголит при беззаконии сорешате в себе не страха Божия пред очи моего, як ульсти пред Ним обрести беззаконие Свое и возненавидите, глаголы устрее беззаконие и лестни, восхоте разуметь ее уже вложите, беззаконие помысленно ложись своем представ всякому пути, неблагу, о зло биже ниго дола. Господи, на небеси, милость Твоя, истина, Твоя до облак, правда Твоя, когоры Божья, судьбы Твоя бездна много, человеки и скоты спасеши, Господи, яко умножились, и милость Твою Боже, сыны же жить человечества, в крови крылу Твое, надейся, имот, упиются оттука дома Твоего и потоком сладости напоїши я, яко у Тебе источник живота, в свете Твоем узрим свет. Пробави милость твоє ведущим тя й правду твоє правим серцем. да не придет мне на орды рука грешница, да не подвижет меня. Там о а подошвам все делающие беззакония, и зреновья не выше и не возмогут Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Браті і сестри, поминаємо знову о здраві і спасінні. Тридцять секунд тишини. Спаси, Господи, і помилуй рабов Твоїх. І всіх нині нам і тут помінаємих, і всіх просивших у Ніх помолітися, всіх воїну на полі брані, всіх чающих Христового Тішення, всіх благодітелей, всіх підписчиків, всіх православних християн. <кхух> Слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і Великі Векову. Амінь. Не ревнуй лукавный шум, неже завиди творящим беззаконие, за неко траву скоро изушут, и, яко зелья, злака скоро отпадут. Уповай на Господа, и твори благости, и насели землю, посешися в богатстве я насладися Господі, і дасти прощання і серця Твоєго, Открий ко Господу путь Твою, повай на Нього і Той сотворит, і звідєт яку світ правду Твою і судьбу Твою, яку Повініся, Господі і умолі Його, не рівнуй спейшому путі своєм, чоловіку творящому закону Пристань от гнева и остави ярость, не ревнуй еже лукавно оти, за не лукавные еще потребятся, терпящие же Господа ті наследить землю Ища малое не быдрешника и неизыщущее место. И взыщешь место Его, и не обрящищий кроці і же наследить землю, и насладятся во множестве мира, назирает грешный праведную, и поспешить над зубы своими, Господь же посмеется Ему за не презирает, яко придет день Его, меч излекоша грешницы, напрягоша лук свой, не зложите у Бога и ниша за кладь и правье сердцем, меч и давнит сердца их і лучше, їх да сокрушаться, лучше мало, і праведник, купачі, богатства грішних много, за Ним мышцы грешни, сокрушаться, утверждает же праведный Господь, весь Господь путі непорочних і достояння їх ведь не постыдятся во время лютої, во дні глада насытятся, как грешницы погибнут, грози же Господні, купно прославится ими вознестися, исчезающий, е кодымище зоша, заемлин грешних і не озвратит. Праведный же щедрит и дает, яко благословящий Його наследить землю, клянущий же Его потребятся, от Господа стопы человеку исправляются, и пути Его восхожшие зело, ехда падет, не разбьется, яко Господь подкрепляет руку Его, юнейший бы их ибо со старей, сей не видит праведника оставлена, ниже семени Его просящие хлебы, Весь день милует и взаим дает праведный семя, Его благословение будет, уклонися от зла и сотвори благо, и вселись в век века, як Господь любит суд, и не оставит преподобных своих во веках сохраняться, беззаконие цежи и женутся, и семени частей потребиться, праведницей же наследить землю, и вселятся век века на ней, уста праведного получаться при мудрости язык Його возглаволит суд. Закон Бога, його в сердце його, і не запнуться стопи його, Его, смотря Ен грешний правед, єже, у Ежертвите його. Господь же не оставит його в руку, його, Неже осудить його, їх досудить йому. Ему, потерпи Господа, і сохрани путь його, і Вознесете Тя, наслідки землю, нігда да потребляйтесь грешником від видих нечестивого, превозносящийся і висящийся, якоб Кенри Ливанский, и мимо и дух, и сеньи две. И взысках Його, і не обрітіся місто Його, храніні злоб'я і віш правоту, яко есть, чоловіку человеку мирно, беззаконие все же потребятся вкупі, останці же нечисті потребятся, спасіння же праведних у Господа, і защититель їх есть во время скорбі, і поможет им Господь избавит їх, і изменит їх он решник, і спасет їх, яко поваше на Него. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віком, амінь. Алілуя, Алілуя, алілуя слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тібе, Боже. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй! Молимося за упокой. Одна хвилина тишини, поминаємо ім'я особших. Упокой, Господі, душу сопших раб Твоїх. І всіх усопших сроднікою, і всіх нині нами усопших помінами, всіх воїнів на полі врання, убієних, і всіх, і жінекому о них, помоліться. І всіх усопших православних християн, і простімося за рішення вільне і невільне, і дари їм, Святий Боже, святи крепкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святи крепкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святи крепкий, святий безсмертний помилий нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно і во віки вікова Нім. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти Сиріхи наша, владико, прості, беззаконня наша, Святий по ісцілення Мощі сірі нашої імені Твіго раді, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки віки вікова. Амінь. Отче наш и жи на небесе, де светится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный дашь нам дни и остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем должником нашим, и не веди нас свои искушения, но избави нас от лукавого. страшный Твой престол, лукавое Мое житие, и кто мне избавит, то дашние нужды, аж не Ты помилуйший меня Христе Божие, якощедрий человек, олюбец, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, попечение жития життя и знамени рая, и что сотвори отчаянный, все ради толкового врата зову, Господи, Господи, отвердь земи покаянием и спаси я, и ныне и и во веки аминь. Ки, наричем храм Твой, Богородице, пристанище и духовное, или рай, сладости небесные, ходатайственные жизни, я, сябо бы, Моше добрая, всегда молись Христу, спастися душам нашим. Господи поміли, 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 Господи помілуй, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі, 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 помілуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. Боже праведный и хвальный, Боже великий и крепкий, Боже Привечный, услыша грешного мужа молитву часи, услыши меня, обещай, услышать и услыша, выистине тя призывающих. И не умерзи мені, нечистый усній муше и вори всех содержимое, всіх всех землі, далечі, оружі і щіт, і в земли, странствующих далечий, прими оружие, ищит, и восстание, в помощ мою, и злей мечи заключи супротив гонящих меня, запрети нечистым Духовом от лица безумия Моего, и да отлучиться от від Моей мысли, Дух ненависти и злопомнения, Дух зависти и лести, Дух боязни и уныния, Дух гордости и всякие иные злобы, и да. Всякое режение и движение, плоти Моя, от дьявольского действия составляемое, и да пресвятится моя душа и тело и Дух Светом Твоего Божественного познания, да множеством щедрот Твоих достигну соединения веры в мужа совершенного миру возраста, и прославлюся со ангелы и всеми святыми Твоими, Все честное и великолепое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Спасибо, Господі, браті і сестри. Дякувати Богові. Господь дозволив. Ми з вами вийшли в ефір, помолилися, почитали п'яту кафізму. Попросили Бога милості за наших рідних, близьких, знайомих, воїнів, за всіх, всіх хто потребує молитви, так само помилили тих, хто відійшов у вічність. Спасибі, Господі, всіх вас, хто був, мав можливість бути присутній, Божої допомоги на предстоящий день покрову Цариці Небесної, ангела-хранителя. Ввечері будемо живі, здорові, буде Богу угодно, будуть відшивні молитви. Десь так від 9 до 11 плюс-мінус цей період. Побачимо, як воно буде. На цьому тижні у нас середа п'ятниця піст. Пісні, дні дозволяється їсти м'ясо. Суботу у нас поминальна субота. Батьківська, родівська, велика, в неділю у нас свято е, стрітення Господнього. І Отдані кажуть Данія заговане на м'ясо в неділю буде. Отак, От ми будемо ще нагадувати по мірі наших ефірів. А зараз Божої допомоги вам на настоящий день, спаси Господи, всіх! З вами був чтець Анатолій, Почаю голос православної молитви. Спасій Господі за лайки, вподобайки, за сердечка, за подаруночки, за те, що підтримуєте, за те, що підписуєтесь, за те, що ділитесь. Спасій, Христос. Гарного дня. Спасій, Господі.